Всім привіт, АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні будемо знімати з вами скаут TY 254. Ця модель іде з реверсом, дводисковим зчепленням на примусовій гідравліці. Передні мости тут стоять 24-го, але посиленого типу, є гідропідсилювач керма в захисній оболонці. Що дуже радує, повністю LED-фара іде, пластикові накладки, тобто оце все воно по суті пластикове, зйомне, можна обслуговувати. Капот повністю металевий, сірого кольору. Багато хто питає, чому скаути всі моделі поміняли капоти абсолютно, на 254-му залишили такий капот. Бог його знає, взагалі невідомо, тому що це єдина модель на сьогодні, яка випускається з таким самим капотом, як і в перший 23-й рік, коли вони заходили. Додали ще по одному грузу на кожну сторону, тепер у вас виходить 8 грузів по 7 кг. Резина 7,5-16 іде передня резина на розборних дисках, звертаю увагу, можна виставляти колію для більш точного потрапляння у ваші, получається, культивації. 7,5-16, високий протектор, ялинка, вже встановлені на металеві спеціальні кронштейни крила, тому що багато людей потім мучають і крутять голову, як їх правильно встановити. Ми вже пішли на поступки, встановлюємо, коротше, самостійно. Задня резина у вас 11,2 на 24. Диск не розбірний, але з довантажувачем. Резина тут хороша, високий протектор, можна по піску, по ґрунту спокійно їхати. Задня навісна система іде, як я і сказав, з двома гідроциліндрами, примусова гідравліка, опускання плавне вниз, плаваючий режим плюс підняття, теж примусовий вгору. Може тримати нагрузку до 1000 кг. Для цього трактора робоча нагрузка у вас порядка 500. Тобто все обладнання у вас до 500. Так, шестишліцевий вал відбору, дві швидкості, є причіпний, зйомний з регулюваннями, 4 гідровиходи для додаткового обладнання і отакий от з Т-образним наварюванням клішня у вас іде під 20 палець. В комплекті також іде зіп і базовий набор інструментів, бистросйомів. Воно все запаяно з заводу, ось бачите, ми їх не трогаємо, тому що там, перевіряйте ви і скидайте нам в коментарі. Так, сам трактор має рівну підлогу, здвоєна педаль гальм. Значить, вони мають, як я і сказав, реверсну коробку. Ось фронт-реверс у вас під праву руку, у вас загальна куліса, заливна горловина паливного баку у вас знаходиться отут в приборній панелі, це зручно. Відкрутили, залили і все. Головне не проливати, щоб не воняло соляри. Значить, комбінованого типу у вас з маленьким екранчиком іде повністю вже цифрова, вона влагозахищена, можна спокійно мити з керхера, можна на мийці, можна так. Так, що ще забув сказати? Під'єднання переднього привода. Тут у вас виставляється швидкість валу відбору, тут у вас блокується диференціал, вмикається ВОМ окремим важелем справа. І оце три рычага, це гідравліка і гідровиходи. Так, по трактору, зараз, якщо у нього вімкнена маса, спробуємо завести. Маса вимкнена.
Глушиться і заводиться скаут у вас на втягуючому соленоїді, тобто як автомобіль. Ви його можете і глушити, і заводити чисто, чисто ручкою. Так, реверс перевіряємо. Перемикаємо реверс. І так само рушаємо на бісову передачу назад. Глушиться трактор просто. Повертаєте ключ, соленоїд втягує, не потрібно декомпресію робити і все так далі. Так, на передачі. Трактор на реверсі, тут йде два диска зчеплення, тобто можна працювати з усім повністю обладнанням, задній простір зашитий повністю. Реверс зручно, перемикається легко, тобто, в принципі, одним пальцем можна перемикати спокійно, нічого ніде не застріє. Значить, коробка, основна куліса теж перемикання легке, але, в принципі, при обкатці допустима норма, коли передача може десь туго вмикатися. Після обкатки, після заміни масла цього вже не буде. Гарантія офіційна 2 роки, доставка безкоштовна. На сьогодні отакі от тракторці коштують зі знижкою 6790 доларів. Якщо хочете замовити, набирайте номер, який бачите на екрані. Всім гарного дня, пока-пока.